Прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков десятого листопада заявив, що бажає якнайшвидшого завершення війни проти України, але визнав, що переговори фактично зупинені. Його слова пролунали у відповідь на заяву президента С Ш А Дональда Трампа восьмого листопада, який говорив, що війна може завершитися в недалекому майбутньому. Пєсков повторив, що Росія нібито готова до політичного вирішення, але лише після досягнення своїх цілей, водночас звинувативши Україну у небажанні продовжувати переговори та заявивши, що Київ підтримують європейські союзники, які вірять у можливість української перемоги на полі бою. При цьому російські війська продовжують активні наступальні дії на різних ділянках фронту. Україна та її партнери заперечують ці звинувачення, наголошуючи, що Росія продовжує агресію і не демонструє реальних намірів щодо миру. Прямих перемовин між сторонами не було від двадцять третього липня. Ідея зустрічі Володимира Зеленського і Володимира Путіна також не просувається, оскільки Кремль наполягає на проведенні саміту в Москві, що Київ відмовляється приймати. Тим часом у Польщі спалахнув скандал, що демонструє діяльність російських спецслужб за кордоном. За даними The Guardian, російський опозиціонер Ігор Рогов, затриманий у Польщі, зізнався у співпраці з Ф С Б та передачі інформації про інших активістів. Рогов, пов'язаний раніше з опозиційними рухами у Саранську, разом із дружиною виїхав з Росії у дві тисячі двадцять першому році та переїхав до Польщі після початку повномасштабного вторгнення. У Польщі він намагався інтегруватися у середовище політичних емігрантів, що давало йому доступ до довірливих контактів у колах активістів. Польські правоохоронці спочатку підозрювали його у причетності до диверсій, пізніше під арешт потрапила і його дружина. Судові документи описують багаторічну співпрацю Рогова з Ф С Б. Він використовував одноразові засоби зв'язку, зустрічався з кураторами і отримував гроші. Уже в Польщі він намагався передати до Росії зашифрований носій з інформацією про активістів, сховавши його у посилці. Цей випадок, поряд із заявами Кремля про готовність до миру, підсилює недовіру до російських дипломатичних ініціатив і демонструє, що діяльність спецслужб залишається важливим інструментом впливу Москви навіть за межами країни. Він також показує, що російське середовище еміграції вразливе до інфільтрації, що ускладнює роботу опозиції за кордоном.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.